А зараз цифри, від яких вас просто вибухне мозок. За період з 2022 року по 2025 рік Польща надала допомогу українським біженцям, а також на військову та гуманітарну підтримку України 40,3 мільярда злотих. Запам'ятайте цю цифру – 40,3 мільярди. А тепер увага! За цей самий період українцями було згенеровано для польської економіки 329 мільярдів злотих ВВП. І це у 8 разів більше. Тобто за кожен витрачений злотий Польща отримала 8 злотих прибутку. Лише за період 2024 року було згенеровано 100 мільярдів злотих. І це удвічі разів більше за всю допомогу, яку надала Польща за 3 роки війни. І це не просто вигідно, це є справжнє економічне диво, яке сталося завдяки людям, які просто шукали порятунок.